Сьогодні у Кременчуці відбувся міжрегіональний молодіжний форум, який зібрав представників студентського самоврядування з різних закладів освіти.
Для нашого міста це подія, тому що ми зібрали сьогодні всі навчальні заклади, студентські ради. Наша громадська організація спільно з міською владою, з департаментом молоді і спорту протягом двох років займалася розвитком студентських рад. Ми проводили різноманітні заходи, зустрічі, обміни досвідом. А сьогодні саме така велика кількість учасників цих студентських рад з дванадцяти навчальних закладів вперше. І маємо надію активізувати, обмінятися досвідом, ну і, звісно, дізнатися щось нове, що допоможе студентським радам в навчальних закладах працювати краще.
Захід розпочався панельною дискусією за участі цікавих спікерів. Основна тема обговорення – розвиток учнівської молоді та її безпосередній вплив на життя міста і держави загалом.
Важливе спілкування молоді з державними органами, тому що був зв'язок, той місточок, що все-таки відбувається, роз'яснити структуру і поняття молодіжної політики, як держава бачить розвиток молодіжної політики, яке місце молоді в державі.
Орган студентського самоврядування сьогодні – це один із інструментів, який допомагає молодим людям переконатися, що вони можуть запам'ятати свої студентські роки як якісь визначні. І відверто це той інструмент, який є одним із, напевно, найвирішальних факторів в цьому.
На офіційне відкриття форуму завітав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він привітав молодь зі стартом заходу та підкреслив важливість активної участі студентів у формуванні майбутнього країни та міста.
Молодь, молодь – це основа, молодь – це майбутнє, молодь – це те, що ми можемо зараз робити разом з вами задля нашого майбутнього, разом з вами, разом з молоддю. Мріємо, працюємо і розвиваємося. Форум для саморозвитку, форум для того, щоб ви мали можливість обмінятися думками, навчитися десь краще публічно виступати, навчитися комунікувати, навчитися працювати в команді, відстоювати свою думку, відстоювати толерантно, відстоювати професійно і доносити її відповідно до тих представників, які тут будуть. Я вам ще раз дякую всім за гарну зустріч, вам гарної роботи.
Після дискусії учасники долучились до лекцій від запрошених гостей. Вони мали змогу глибше зануритись у теми лідерства, створення громадських ініціатив і подальшого працевлаштування.
Дуже цікаво послухати про студентське самоврядування, як, наприклад, зараз, що про документацію, як потрібно вести все. Я, наприклад, лише другий курс і ну, лише починаю розуміти, що тут і як, і розумію, які настанови мені треба робити і чому треба навчатися. Я хочу подякувати всім організаторам, Віталію Малецькому, кожному учаснику молоді, департаменту молоді та спорту. Вони роблять неймовірну кількість роботи, яку Сподіваюся, в майбутньому я також буду робити.
Подібні заходи мотивують молодь бути активнішою, відповідальнішою та більш ініціативною.
Ми в першу чергу всі знайомимося між собою та знаходимо нове якесь спілкування, нових друзів. І це виходить так, що тут дуже багато різних навчальних закладів. Ми також дізнаємось про навчальні заклади, як всі навчаються, знайомимося та робимо кращі наші навчальні заклади та студентські ради. Ми їх розвиваємо та е, якісь ідеї підказуємо. І дуже гарно, що в цей час е, прислуховуються до нашої думки молоді е, та різного віку та різних сфер життя та навчальних закладів.
Міжрегіональний молодіжний форум у Кременчуці став не лише майданчиком для обміну думками та досвідом, а й платформою для формування нових ідей і знайомств. Організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримкою Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.